Викинула ящик на дрова. Але вийшла сьогодні, думаю, ну, чимось займатися треба. Буду ремонтувати. Ось я його вже збила, він більш-менш не хилитається. Отам збила, оце нове поставила. Ось тут воно хилиталося, дошка оця була відбита. Коротше кажучи, ще й нічого ящик вийде. Я не знаю, для чого він мені потрібен буде. Але щось я сюди примудрую. Я давно хотіла такий довгий такий ящичок. У мене квадратні є, а це прямокутний буде ящик. Скільки тут? Ну, більше метра, я, я думаю. І ось у мене ще отака є. Ой, забула, як вона називається. Фух, нема пам'яті. Ще оце думаю. Не знаю, чи перемонтую, чи може відріжу половину. Ще не знаю. Ну, я ж кажу, це